Вітаю, друзі, на каналі. Хто слідкує за каналом, знає, що рівно тиждень тому ми з Михайлом запускали мотоцикл ІЖ Юпітер чотири. У нас був такий пробний запуск після тридцяти років стоянки. І враховуючи ваші коментарі, власну цікавість, кількість легенд навколо даного мотоцикла, у нас з'явилася ідея зробити заїзд на максимальну швидкість. Ні в якому разі я би не хотів, щоб дане відео сприймалося як визначення, який кращий мотоцикл, ІЖ чи Ява. Ну, мені такі оцінки не цікаві, скажімо так. Я роблю розважальний контент для вас. Судити, який кращий, це якби ваша прерогатива. А мені цікаво показати об'єктивно в однакових умовах, як ведуть себе мотоцикли. Ну і друга така, скажімо, складова, яка мотивувала мене на даний заїзд, це у мене є проект по форсуванню двигуна ІЖ Юпітер чотири. Базою у мене є четвірочний двигун, і хотілося все-таки попробувати, як їде ІЖ Юпітер чотири. Тому що я все своє мотожиття їздив на Юпітері п'ятому, ніколи мені не доводилось поїздити на четвірці, тому для мене це було додатково цікаво. Після того, як ми зробили пробний запуск, визначили слабинки, це було запалення і це був карбюратор. Михайло мав на запасі карбюратор К шістдесят два більш-менш робочий. Ну і з запаленням вийшла трошки проблема, тому що коли ми почали пробувати регулювати запалення, я, до речі, хотів зняти таке пізнавальне відео, то зрозуміли, що контакти приречені на заміну. Купляти нові не було ні часу, ні бажання, чесно кажучи, тому е, Скажімо, упустимо поки що той момент. Я обов'язково зніму відео, якщо потрібно, пишіть коментарі про регулювання контактів. Але в даному випадку нам кортіло зробити заїзд, і ми вирішили поставити те, що під руками. Ми поставили електронне запалення з вазовським датчиком хола, вазовським комутатором і якнайшвидше приступили до пробного заїзду. І так, пробний заїзд нас приємно здивував. Скажу одразу, мотоцикл їхав дуже жваво, але все-таки потолок був сто шістнадцять кілометрів на годину. І вже я для себе там, скажімо, зрозумів, що перемогла дружба. Ну, сто шістнадцять, значить сто шістнадцять. Але всередині щось в мене ну, штовхало мене на те, щоб попробувати ще якісь варіанти. Ну, не так просто, щоб заміряти і все. Хотілося все-таки попробувати так, як на яві. Тому я зранку приступив до установки карбюратора, який я мав. Я мав P W K тридцять чотири. На іжа він мав би по своїх характеристиках піти. І я поставив карбюратор P W K тридцять чотири, і зараз ви зможете побачити, як працює мотоцикл на даному карбюраторі на холостих. Народ, Юпітер чотири, одноканальна вазовська система запалення. Сьогодні тестуємо його на максимальну швидкість. Карбюратор P W K тридцять чотири.
Попробуємо завести його рукою, покажу, як працює. Після установки карбюратора, чесно кажучи, хотілося зробити заїзд, але купа домашніх справ. І все-таки я переніс заїзд на вечір. Але в ході дня з'явилась ідея провести не просто заїзд, а все-таки провести заїзд в рівних умовах з явою, тобто встановити двоканальне запалення від вас. Я набрав Михайла. Михайла виявились запчастини, які нам підійдуть, і щоб скоротити час, ми приступили до зборки даної схеми. Так, сьогодні день заїзду. Я зранку поставив карбюратор P W K тридцять чотири. Ми поробили всі свої домашні справи. Міша приїхав, ставить два канала вазовського запалення. Такий дуже серйозний він. Така планшайба. Де, Міша, ти взяв її?
Заказував в неті
Кого ти заказував?
в такого одного Сергія Терещенка.
Сергій Терещенко, бачите, заказував Міша таку планшайбу.
Фактично у нього я вже дуже-дуже давно купляю.
Як я казав, контакти дуже роздовбані. Купляти контакти то не дуже розумно.
Китайські.
Вони китайські і не дуже надійні, тому ми вирішили ставити два канала вазовське запалення, щоб були рівні умови з явою. Дві катушки вазовських. Коротше, зараз зафаршируємо того їжа. І дасть Бог, він витримає заїзд, бо мотор вже не першої свіжості. О, і покаже, що може.
Нарисувати.
Mm. То буде акуратніше, ніж я на яві зробив. Таке куди-небудь.
На сто процентів.
Тут все гарно. Отак.
Тут все гарно, своя система.
То є і на два канали Сергія, і на один канал, так?
Ні, на два канали то вже я собі видумав, він мені зробив.
Угу. Отака планшайба. Різана лазером, так?
Різано лазером, він фактично робить під один канал, але я коли з ним розмовляв, я в нього заказав під два канали.
Ну,
Але під два канали в нього в наявності не було.
зараз ми то все змонтуємо, стробоскопом настроїмо і будемо пробувати заїзд. Так, Міша поставив, зібрав таку цілу схемку. Зараз ми будемо стробоскопом провіряти запалення. Ану, Міша, пробуй, як заводиться.
А я
Трошки зарані. Після того, як ми провели всі необхідні налаштування, ми з нетерпінням поїхали засікати максималку, і це було вау.
від того він пішов, як ми дивилися.
Ну що, їдемо пробувати. Іж припаркований. З півтика.
Та він пре, хлопці. Не бачив, друзі, скільки. Приїду додому, подивлюсь на моніторі.
Ну то максимум на вісімнадцятій зірці. В принципі, можна ставити дев'ятнадцяту спокійно. Йому ще сили вистачає. Ну, тобто дев'ятнадцята зірка буде норм. О.
І так, друзі, резюме.
Зараз
Мотоцикл ІЖ Юпітер чотири дуже приємно мене порадував своєю максимальною швидкістю, незважаючи на те, що вона була там не мега більша від Яви. Я очікував в районі сто двадцять кілометрів і, в принципі, перевалив цю мітку. По відчуттях їзди на мотоциклі ІЖ Юпітер. Ну, звичайно, передати без матюків, наскільки тяжко управляти мотоциклом, який, по суті, не обслуговувався весь свій життєвий цикл. Ну, там, там просто треба було руль тримати дуже міцно. І, і ну, упустимо цей момент, не будемо його зачіпати. Чи закрите питання по швидкості на даному мотоциклі? Думаю, ні. Тому що в нас стояла зірка вісімнадцять зубів. Більшої, на жаль, не було. Хотілося якнайшвидше виложити відео. Я думаю, що ми ще попробуємо на дев'ятнадцятій зірці і зробимо якийсь такий шортс, щоб показати, що з того вийшло. Чому дев'ятнадцята зірка? Тому що все-таки в порівнянні з Явою я, можливо, це зв'язано з тим, що на Яві є тахометр, але я бачив реально, що, допустим, до тих обертів, що на третій, на четвертій, я просто їй не вистачає тяги, щоб розвинути тих обертів. Тобто він вже не дотягує, йому більша зірка, Яві точно вже би не пішла. А в цьому випадку, ну, на слух, на жаль, тахометра на іжу нема, але я чую, що мотор крутиться, ну, на повну. Тобто мотор на високих обертах має ще запас потужності, щоб, скажімо, реалізувати ту потужність на більшій зірці. І, можливо, це ще е, додасть плюс якихось пару кілометрів. Можливо, не знаю точно. Е, наразі показую те, що є зафіксовано. Тому, е, думаю, дане відео було вам цікаве, корисне. З вас лайк, підписка, е, обов'язково коментар. Хороший, поганий, хто там любить китайців, хто японців, хто яви. Все цікаво. Буду знімати і далі. Анонсую цього тижня ще відео по деталях, які я вже маю до мого проекту по форсуванню Юпітера, тому слідкуйте. Всім мирного неба, до зустрічі!